Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти такий коротенький відеоогляд своїх огірочків Машенька, як вони в мене далі розвиваються, бо дехто з підписників дуже просили, щоб я показувала, як вони виглядають, як вони розвиваються, да, ось саме кого зацікавив цей сорт. Тому ось зараз хочу вам відзняти, показати, як вони вже на серпень місяць у мене виглядають. Висаджувала я їх десь всередині липня, висівала на початку липня. І ось зараз вже десь дня через 5-6 буду вже збирати перші невеличкі врожаї. Тож зараз подивимося, як вони себе почувають. Подивіться, яка краса в мене в теплиці. Огірочки всі квітнуть і всі із маленькими вже огурчиками. Ось, подивіться, як гарно Машенька в мене вже заквітла. Ось, і ось так. Вже, мабуть, були огірочки, але подивіться, я просто залишила бокові пасинки. Ось, бачите, іде квіточка і огірочок. Квіточка і огірочок. А ось тут я залишила вже пасинок. Пасинок обриваю після першого листка з огірочком. От, ось так залишаю. Якщо ви побачите, так. Ось там огірочок і листочок, який буду його годувати. Якби я пасинки не залишала, то вже були б, напевно, в мене огірочки. Отак ось подивіться, вони ось такі маленькі. Ось. І всі квітнуть. І ось тут огірочок. А листя, подивіться, ось моя долонька, да? І ось листок, наскільки він такий класний також. Бачите, чистенький, чисті огірочки. Слава Богу, ніякої хвороби немає. Погода для них сама найкраща зараз. Вночі прохолодно, а вдень тепло. Ну, у мене затіняюча сітка, подивіться, який лист. Ось моя рука, який лист великий. І ось, бачите, є кругом огірочки. В кожній пазусі є огірочки. Ось я залишаю пасиночок один, верхушечку прищіпую, і ось він у мене так і росте. В общем, всі в мене квітнуть зараз. Краса та й годі. Приходиш і серце радується. А оцей огірок я залишила з попереднього, він із старими огірками ріс. Дивіться, тут в нього листя пошкоджене, да? А далі вже йде зелененький листочок. Фітоспоріном обробила один раз ґрунт, плівку, самі огірки, коли були ще маленькими. І, слава Богу, все огірочки мої. Далі підкручую їх, вусики прибираю, щоб вони не плуталися.
От, в общем, ось така в мене вже краса. Це огірки, які я висадила в липні. На початку липня я їх висівала в стаканчики, і десь в середині липня я їх посадила вже в тепличку на другий збір врожаю, да? Тобто вже літній, виходить. Ось так. Так, а це мої огірочки, ті, які на вулиці ростуть з іншими огірками, ще коли я садовила в травні місяці. І ось також, бачите, є огірочок. Зараз я сфокусую. Ось огірочки маленькі, ось такі. Так, ну ще не квітне, бачите, пасинок залишила ось перший. От, він далі відросте трошечки, огірочок я вже побачу і тоді макушечку прищипну. І ось, подивіться, листочки так само всі чистенькі. Хоча поряд, бачите, огірок із захворівшими листками. Але ось Машенька тримається. Ось бачите, ось у мене ці огірки, вони у мене хворіють. Але я нічим їх не обробляю, тому що огірочка ми збираємо кожного дня. Так, ось подивіться, також це вже ще один у мене на вулиці росте. Також Машенька, я садовила просто в різних місцях. Ось, бачите, і огірочки так само є. Ось він. Єдине, що тут трошки світліше чомусь листячко. Хоча азотні добрива даю, ну, не знаю, чому воно так. І ось Машенька. Так само у мене ось вона. От, і огірочки є. Тобто, що в відкритому ґрунті, що в теплиці, вона в'яжеться дуже класно. Єдине, що, напевно, в теплиці є більш комфортні умови, бо вона така, знаєте, велика. А це огірки, які в мене були ще старенькими. Ось ці листя в них, бачите, таке трошки пошкоджене. Але Маша намагається триматися. Так, ось тут я також два посадовила, бо не було вже місця. Також у мене Машенька, ця вже квітне, бачите, ось. Також, ну, але вона в мене йде поки що в одне стебло, я не залишала ніде пасинків, тобто пасинків немає. Ну, ось так. І один я тут посадила, значить, у мене тут експеримент, скільки я зберу огірків, і от не пасинкуючи саму рослинку. Да? Ось також Маша у мене. Тут, до речі, у неї капельний полив я поставила. Ось він, бачите, бутилочка, на корішочок капає. Ось. І працює так ця система. Також є огірочки. Ось вони. Але я їх не пасинкую, ніде нічого. Хочу ж подивитись, як вона буде взагалі, якщо її не пасинкувати. А це в мене огірок називається китайський білий. Він на кшталт зозулі, смачний, солодкий, але інколи зустрічається пустотілий. Так що ось такі у мене огірки на даний момент. Це у нас сьогодні 9 серпня. І ось такі маю результати, що в теплиці, що на городі.
Ось такий огляд моїх огірочків ви побачили і в теплиці, і на вулиці. Тому, якщо будуть у вас якісь питання або якісь коментарі, да, можливо, якісь поради, да, або там будете ділитися своєю інформацією, буду вам за це дуже вдячна. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і всім до побачення.